<clears throat> Друзі, сьогодні вже емоційних сил не залишилося. Все виплеснуто було під час фіналу, під час спілкування з дівчатами. Україна здобула своє перше золото в Парижі 2024. І зробили це тут, фартовому для України Гранд Паласі, де Ольга Харлан принесла нашій команді першу нагороду на цій олімпіаді, бронзову. І тут же Ольга Харлан сьогодні поставила у золотому поєдинку фінальну крапку, принесши нам таку довгоочікувану золоту нагороду. Це був дуже важкий шлях, і дівчата про це говорили після 16-го місця в світовому рейтингу. Потрібно було здобути путівку на цю олімпіаду, а потім тут уже у фінальному турнірі поступово, впевнено здолати італійок 46-37, японок 45-23 і кореянок 45-42. Ну, звісно, що я думаю, що не було людини в Україні, яка хоча б не поцікавилася, як проходив цей фінальний поєдинок і що там наші дівчатка. На попередній стадії виникли проблеми у Олени Кривицької, і її замінила Юлія Бакастова і впоралася з хвилюванням. Чи готова була Олена повернутися, коли потрібно? Вона казала, готова, але під час фіналу можна один раз зробити заміну, і Юля впоралася, повторюю, з цим хвилюванням. Ну і блискуче сьогодні відпрацювала Аліна Камащук. Я давно знайомий з нею, ще в 2016 році ми мали з нею розмову, і сьогодні при спілкуванні я нагадав ту нашу зустріч, коли вона казала, та ну я не дуже виступила. Я кажу, ну велика перемога в тебе попереду. І ви не повірите, вона згадала про це. І ми сьогодні дякували дівчатам. Особливо важко було, безумовно, в фіналі. Здавалося, що такі легкі перемоги були. Очікували францужинок, але француженки якось несподівано провалилися. Вони розгромно програли збірній Південної Кореї і потім програли ще і японкам у матчі за третє місце. І залишилося, хоча їх шалено підтримували трибуни, вболівали, підганяли. Це потрібно, подивіться на моєму Фейсбуці, я спеціально виклав ті емоції, які були, але француженки, хоча вони мають срібло і золото в одиночному розряді, француженки залишилися без медалей. Але ми, звісно, очікували головного протистояння дня. І Дівчата нас порадували, хоча коли рахунок став 20-14 на користь кореянок, здавалося, що Юля не впорається, але зібралася, вийшла Аліна Камащук. Ольга Харлан говорила щойно, ось тут завершилася прес-конференція, Ольга Харлан говорила, головне було, щоб дівчата втримали невеличкий розрив. А я далі вже знала, що і як робити. Я розуміла, що або зараз, або ніколи. І дівчата впорались. Дівчата втримали цей рахунок. Ольга виходила на вирішальний поєдинок 40-37. Тут, хто не знає правил, я роз'ясню. Три спортсменки до 5 міні-поєдинки проводять, 5-10, ну ви зрозуміли, 15-20 і так до 45. І ось Ольга виходила, ми поступалися 40-37. Ольга не тільки зрівняла рахунок, але й виграла для нас цей поєдинок 45-42. І я спитав її, Оля, 16 років назад зовсім юна Ольга Харлан принесла золото нашій команді. І попросив порівняти ці команди. Вона казала, команди ми не порівнюємо, але ця перемога дуже важлива. Тоді ми були молоді, юні, ми не були фаворитками, ми фехтували в своє задоволення. Сьогодні ж ми розуміли, наскільки важлива ця перемога, наскільки вона потрібна, наскільки вона може надихнути наших людей. І так сталося. Ольга, безумовно, героїня, але я повторююсь, і Аліна Камащук, та й всі дівчата, скажімо так, відпрацювали на це золото. З чим я вас вітаю. Ще раз закликаю вас подивитися. Я там намагався навіть у своєму Фейсбук вести репортаж. Потім було пряме включення прямо з арени, вже емоційні. Перейдіть на мою сторінку в Фейсбук або в Telegram і подивіться, будь ласка, це. Ну, а про вже всі емоції, всі слова, які говорили дівчата, це я вже надам в розлогому огляді в газеті «Україна Центр». Вітаю вас, друзі. Ви знаєте, сьогодні про інше говорити якось уже й не хочеться. У нас є золото, ми видохнули. Сподіваюся, це золото не останнє. Я три золоті медалі прогнозував нашій команді. Перший крок зроблений, другий ми очікуємо завтра, а далі подивимося. Сподіваюся, що буде все ж таки мій прогноз справдиться. Ну, а що сьогодні, на жаль, Михайло Романчук захворів і не вийшов на старт попередніх запливів на дистанції 1500 метрів. Його дружина Марина Бех-Романчук виступала після травми, і все ж таки ця травма завадила їй показати свої найкращі стрибки, і лише 11 місце.
Знову гімнасти, знову боротьба, знову четверте місце у Іллі Ковтуна на вільних вправах і п'яте місце, це злополучне п'яте для нас місце в Олега Верняєва на коні Махи. Но попереду в них головний їх снаряд – це бруса. І ось там ми очікуємо серйозної боротьби. А ще є в нас і опорний стрибок. Є ще опорний стрибок, де Назар Чепурний з найкращим результатом пробився в фінал. Тому ми оптимістично дивимося на ті фінали в окремих видах, що залишилися. Ну і, скажімо так, молодець Анатолій Будяк. Він там понад 80 гонщиків, велогонщиків сьогодні стартувало тут в груповій гонці, яку виграв досвідчений такий титулований Ван дер Пул з Нідерландів. Але фінішував все ж таки Анатолій. Він закінчив олімпійську дистанцію. Так, 66-м, але він дистанцію закінчив, а багато хто її не закінчили. Ну і нарешті зі позитива це те, що Вікторія Ус пробилася на каяк кросі до наступного раунду, і в неї є шанси поборотися за нагороди. Але це все відходить на другий план. Я повторююсь, тут, у щасливому Гранд-Паласі, ми здобули дві нагороди, одна із яких золота. І ця золота, хоча Ольга Харлан сказала, що і та бронза – це на вагу золота, тому що зараз це дуже-дуже важливо для всієї нашої країни. Я вас вітаю, друзі, від щирого серця вітаю і закликаю продовжувати вірити в нашу команду, вболівати за нашу команду, попри всі невдачі, попри всі негаразди. Ось ті емоції, які ви переживаєте під час такої перемоги, такої яскравої перемоги, їх неможливо передати. Коли ж ти ще й присутній в залі, коли ти за цим спостерігаєш, коли весь зал скандує «Харлан і Україна», почуєте це? Це, знаєте, це просто. І тут нас вітали, багато людей вітали. Congratulations. Ну, я не знаю ще, як передати вам ці емоції. Просто подивіться те відео, яке є на моїй сторінці у Facebook. Юрій Ілючек із Олімпійського Парижу спеціально для всіх шанувальників спорту, як завжди, бажаю вам любити спорт, вболівати за наших олімпійців, бути здоровими, вірити в Україну, вірити в наші перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України!